Вітаю тебе на каналі route 34. І в цьому випуску ми будемо продовжувати працю над нашим тризубом, новим трициклом для хлопців. Коротше, хотів би почати із того, з техніки безпеки. Мужики, я її не дотримуюсь, ну от відверто не дотримуюсь, бо в гаражі працювати, де плюс 35 або вище, в робі або в чомусь не виходить. Так що то таке, сильно не звертай уваги, краще піди, зроби собі чайку і бери смаколики. А ми починаємо. Ось таку ось посилочку прислав мені мій підписник Дмитро із Балаклії. Диви, маска. Ну, коротше, видно, дивиться <laughs> наші відео і бачить, як я мучаюсь, мучаюсь із тою маскою. Коротше, ось електроди. Пісня. Я такими, правда, ще не варив. Не знаю, якщо ти варив, напиши свою думку, що воно нормально чи ні. Зараз гляну. Ну, такий. Не знаю, візуально я в них не дуже шарю. Ну, подивимося, якби варив. І ось такі ось перчатки. Прикинь, я такі взагалі перший раз бачу. Що воно, навіщо? Ну, попробуємо в них попрацювати, поварити, подивимось. Величезне дякую, Дмитро з Балаклії. Коротше, місто герой і люди там найкраще. І помимо того, ось, закупився трошки металоломом тут різним. Ось таку тему шнягу будемо виварювати тризуба. Ну, коротше, тут є вихлопна система майже повністю, будемо її монтувати, подивимось. Не Жигульовська, не знаю, що вона з трактора, хз. Пару уголків, пару труб, коротше, таке по мелочі, може виваримо хоч щось. Бо, о, диви, є таку приліпимо підкову. Хз навіщо, але щоб хлопцям фартило, щоб от. Коротше, треба. Фух, роботи повна. Тризуб сам не зробиться. Так що потрібно працювати. Понарізав я там деяких шматків. Це все діло треба буде закріпити. Ну, коротше, приварити, до пуття, до ума довести, вліпити відбійники. Коротше, купа справ. І як я тобі показував, по-моєму, показував, ось такий вихлоп будемо мастирити. Не знаю, що це воно це діло, але таке щось цікаве.
Так, ну що, мужики, виварили ми отаку конструкцію. А це у нас буде наш каркас, бугель. Від нього будемо виварювати далі борти. Коротше, хочу зробити відразу скелет такий, по типу, типа, борти, все це діло. Тут посилювачі, там посилювачі, все кругом. Треба розмістити амортизатори і зашити все це діло вагонкою. От я так планував зробити пол з хлопцями, ну підлогу. З хлопцями поговорив, спитав, чи дерево нормально буде на пол. Кажуть, вроді норм. Бо, ну, треба його як, за якісь типа кошти робити. Вибираю те, що доступніше, те, що можна, те, що я можу купити, те, що на що хватає. Коротше.
Ну, от така тема. План задач вчора то виварював, виварював, усе це діло поварив. Ну, мало що говорив, бо праці було багато. Тільки одне, що я не знаю, ось у мене є такі два амортизатори. Один саксовський, інший Монро. Монро, ну ти розумієш, що фірми, в принципі, непогані. Одна біда з ними є, що вони, от бач, <laughs> вони різні, але працюють чітко. Не просто чітко, реально офігенно. Диви. Мало того, я тобі скажу, та його ще віжми, попробуй. А? І ось буде підніматись. Працює гарно, проблем ніяких нема. Ну це і так само. Ого. Нереально. Просто його вжати, отак, знаєш, по-швидкому не вийде. Ну і назад він сам піднімається. Газомасляні амортизатори працюють в обидві сторони. Так що я думаю, амортизація буде як треба. Бо у нас з тризубом є одна біда. Я не знаю, в чому різниця, але він м'якіший, чим був у нас тройнічок. Ось бач? Все це наше діло. Ну ось. Ну, коротше, треба все це обмежити, щоб ход був правильний і працювала амортизація. Коротше, є чим зайнятися. То будемо продовжувати.
Уварили ми наші амортизатори. Ну, це просто пісня. Ну, ти пам'ятаєш, як воно матеріалось? Ну, от я ж тобі показував. От диви. Не працює. Ну як не працює? Все працює. Диви. Плавненько піднімається. Все як треба. Ну такий він. Я й хотів, щоб він був жорсткий. Щоб можна було на нього накидати що-небудь, щоб він поїхав і проблем не мав по ходовій. Амортизатори показали себе просто чудово. Ну, якщо тобі цікаво, Монровський краще працює, ніж Саксовський. Не знаю, в чому біда, може він, це ж БУ, це все БУ. І може він більш вшатаний, чим Монровський. Ну, неважливо, працює чітко. Може ти помниш, ми як робили тройнічок, я ставив був тоді із Citroena Berlingo, по-моєму, амортизатори. Ну вони слабші були. Оці, блін, реально жорсткі. А ці класні, от тема. Ну, коротше, в принципі, ходовою я задоволений, нормальок. Тепер залишилось тільки напередок вилку намутить, купить або підождать. Ну, коротше, поставити треба. Ну і все, в принципі. Коротше, наші муви які зараз. Ми виварюємо борта, каркас під борта. І будемо все це діло фарбувати і зашивати доскою. Я не пам'ятаю, казав тобі, не казав, з хлопцями поспілкувався, спитав, чи нормально буде на пол доску постелити. Кажуть, путем, все окей, нормально. Ну, я так розумію, що якщо і не нормально, то в будь-якому випадку щось там буде, щоб його там або зверху покрити металом, може хлопців буде, то покриють. В принципі, нам треба що? Зробити базу. А база вона така, <clears throat> щоб можна було возити. А, і вихлопну розмістити хочу теж. Ну і все, в принципі, і будемо зашивати. От така у нас фігня. А, і до речі, хотів з тобою поговорити. А, ти якось був писав, що типа підвісний підшипник вирве, або, ну коротше, типа не діло. Ну, я ж, звісно, написав, що я його там обмежу по ходам. Тобто будуть стояти отбойники, вниз він сильно не буде клювати. І доверху не буде випчек, получається. Отак він теж не буде випадати, бо поставимо сюди такі, типа, як обмежувач, цепи. Цепи ті ми поставимо, ну як не поставимо, а запхнемо в якісь тряпчані такі, знаєш, чехольчики, щоб воно не дзебеніло, не тарахтіло.
І, в принципі, все. Вони будуть обмежувати по ходу сам мост, щоб він не винирював донизу, якщо в яму, скажімо, скочив, щоб він не падав і не рвав нашу коробку. Бо, нагадаю тобі, принцип роботи цього моста з карданом і всього цього діла, коли його грузиш, він відходить, кардан від коробки, просто відходить, коли він нагружений. А коли я його, допустимо, підіймаю, він впирає просто і рве отак коробку. Сильно дуже впирає. Ну, коротше, то така тема, так що прийдеться трошки нам тут попрацювати, щоб воно, наше діло працювало правильно. Правильно, во. Ну, а поки будемо варити. Поки ми до того не дійшли, будемо варити. Цепи, не знаю, може поставлю потом. В принципі, кріплення під них є. Може приварю ось вуха до рами, а до моста буду кріпити на цих ось під амортизатори, коротше. А я тобі покажу. Ось отут, отут, де стягується ресора, притягується до моста, вона зверху фіксується такою пластиною. На цій пластині є посадочні під амортизатори. Такі два штиря із гайками. Ото ми туди закріпимо цеп, ну і десь отут до рами, там знизу, не знаю. Десь, коротше, отак воно буде. Ну і може поставимо потім. Подивимося, як буде воно все це працювати. Ну, блін, Дімон, маска огонь. От просто супер. Знаєш, у мене була колись хамелеон маска, то вона не працювала так. Оця працює гарно. Ну, видно, краще або дорожче, я не знаю. Ну, Дімон, іще раз тобі дякую. Клас. Тепер хоч очі будуть живіші. Ну, коротше. Електроди теж огонь. Валять все путем. Я не знаю, як би я це все діло робив без вас, я в шокі. Наверно, б діла не було. Ну та що, поговорили, трошки тобі розказав, ну тепер будемо продовжувати.
Ну, отак ось виглядає вся наша адська конструкція зблизька. Ну, труба ще не розмістив, бо треба, коротше, двиглом розібратися первим ділом. Так що вихлопна поки так лежить, це вона тут буде, але розмістимо потім. Амортизатори ось таким чином поврізав. Ну, так що все працює нормально. Ну, коротше, ніяких проблем немає. Ферму, як я казав, я ще не поварив. Ось бачу, тут хочу посилити. Одну-дві перепонки кинути. Ну, я не знаю, як її так показати. Ну, коротше, ото в отому квадрату. Ось. Ось тут. Треба кинути ще посилювачів трошки. З'єднати, ну, там десь щось десь. Воно, знаєш, багато часу йде на ці всі там поріж, там привари, там прихвати. Гарно, що підписник прислав таку масочку. Ну, це просто пісня. Це просто пісня. Вариш, взагалі ні в що не дуєш. Все чудово, все чудово, прекрасно. Ну і перчатки теж. А? Ну класні ж. Ну класні, ну скажи, ну класні. Ну, звісно, сварки горять, ну в цілому непогано. Непогано. В принципі, я ж кажу, тризуб трошки вимальовується, потихеньку набирає масу, потихеньку стає справжнім трициклом, військовим, вантажним. Непроста техніка така, специфічна. Ну, в принципі, все для свого, знаєш, все для свого. Так от воно все це діло вигляде наше. Ну, шви ще не чистив, буду чистити, навірно. Ну, щоб більш-менш воно було адекватно, опрятно. Ось таким чином, не знаю, треба, не треба, ну буде задня і на другій коробці, понижайки нашій. Використають, не використають, то вже там діло хлопців. Моє діло зробити, щоб був варіант такий його використати. А чи воно потрібно, то вже хай самі розбираються. В принципі, що? Двигло, то біда, звісно. Двигло біда. Чекав комплектуючі, ось сюди резинки. Просто немає в мене. От всі БУ і всі в такому стані, що не дай боже їх поставити, просто лити звідти буде. Чекав я нові, ну ось прийшли тільки-тільки в п'ятницю. І, звісно ж, я нічого не вспів. Ах. Ну, такі дні бувають. Буває таке, що не все йде по плану. Гарно, що воно просто все рухається. Швидко чи не швидко, то вже інше питання. Ну, коротше, що? Отак неділя й пролетіла. Все варили, варили і щось та доварили. Не все закінчили, планував покататися на цій неділі. Привіт, мотозілі. Відправили посилку, вчора тільки отримав бочонки під Ну, коротше, на мотор там комплектуючі, резинки, сальники. Тільки-тільки вчора прийшли в п'ятницю. І нічого ж, звісно, по мотору я не вспів. Не діло в тому, що там десь щось я халтурю, мужики, не було що робити, ото чекав, чекав. Вислали пізно, не тоді, коли я розраховував. Ну, коротше, мотозіла — це просто мрак. Привіт вам, привіт. Ну, коротше, що, а так в цілому, я ж кажу, поварили, амортизатори стоять, все діло це працює. Вихлоп також є, але ще не розмістив, бо треба первим ділом зібрати поршньову і вивести самого двигла у нас коліна, спарити їх в одне. Ну, коротше, там буде приколюшок іще трошки. Ну і не зашив я це все діло, бо просто не успів. Якщо б я ще його фарбував, зашивав би досками, як я й казав, то, ну, вряд ли я успів би тобі до випуска в суботу його все це діло нафарширувати. Ну, то так, попрацювали, я вважаю, нормально. Нормально. Можна було більше, але можна було і менше. Так що всякого буває в житті. Всякого. Ну, коротше, що, на наступну неділю ми починаємо роботу над нашим донатним виграшним мотоциклом Дніпром 9, який ми розігруємо. Не забувай, хто долучився, красава, хто не долучився, долучайся. Буде конкурс, будемо розігрувати. Будемо робити. З наступної неділі починаємо. На все про все є 2 неділі, щоб його закінчити. Паралельно буду тризуба потихеньку закінчувати, як буде, ну, там, вільна хвилинка. Так що то таке. Все, в принципі, тобі розказав, показав. Що? Буду йти відпочивати, скоріше всього. Так що, чао, какао, і зустрінемося в суботу на нашому каналі. Бережи себе. Пішов я відпочину.